Сторінка 46. Про правду і кривду. Жили колись два брати: один багатий, а другий бідний. Ще не сказати. Цей бідний брат умер, зостався в нього син. І він теж жив бідно. І запитав він у свого дядька. А що, дядьку, як краще жити? Правдою чи неправдою? Е, де ти тепер знайдеш правду? Тепер немає правди на світі. Тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда. Правдою краще жити. Ходімо на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Краще давай підемо по дорозі та спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда. Уся моя худоба буде вам, моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо три рази. Ну добре, і пішли вони дорогою, ідуть, ідуть. Зустрічається їм чоловік. І за ішов. Здоров, чоловік, чи добрий? Здорові! Скажи, будь ласкавий, чоловіче, як тепер краще жити? Чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де тепер ви правду знайдете? Немає тепер її ніде на світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Ну, оце раз. Моя правда, каже дядько. А найбільш зажурився, що йому придеться віддавати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть. Зустрічається їм пан, а небіж і каже: Ну, запитаємо ж цього пана. Це вже всю правду розкаже. Він грамотний і все знає. Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: Скажіть, будьте ласкаві, панночку, як тепереньки, краще жити? Чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ви тепер знайдете правду? Немає нідеї в світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. «Оце вже у друге моя правда, сказав радісно дядько. Небіж ще більше зажурився. Ідуть, ідуть, зустрічається їм піп. Небіж і каже: Ну запитаємо в попа. Це вже правду скаже. На те він і духовний. Це як скаже, то так і буде. Ну добре. Як порівнялися з попом, питають його: Скажі, панотче, як тепер краще жити? Чи правдою, чи неправдою? Е, добрі люди! Де ви теперечки знайдете правду? Її немає у світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже утретє моя правда, сказав радісно дядьком. Нічого робити біжеві. Віддав багатому дядькові усю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Бився, бився сердешний, та й надумав повіситися. Узяв він мотузку і пішов у ліс. Пішов та й дивиться на дерево. Вибирає гілку, на якій би повіситися. Ото думає собі, добра гілка міцна, а на отоп сісти та зачепившись, і повиснути. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщі на дерево, а мотузок і забув. Виліз на дерево та й сидить, коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий їхній ватах. І запитує він своїх слуг: Ти що сьогодні наробив? Е, я такого наробив, що хай там хоч що роблять, не справляться. У таким у пана. Я поробив так, що й зроду віку. не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей як скажений. Багато їх буде в нас. Добре ж ти зробив. Та ще не так. А як же? Там посеред яру у лісі росте три дерева. Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на хреблю угадить? О, хто ж то чув, хто ж то знав, що це так треба зробити? Ну, а ти що зробив? запитує він другого. Е. <пробітник> Я такого наробив, що багато буде людей у наших руках. У такому-то городі всю воду повисушило. Так що тепер там ні краплі немає, а носять її за 30 і за 40 верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватах. А як же? Як то викопає, той кущ калини, що росте посеред города, буде вода для всіх. О, хто ж то чув, хто ж то знає, що треба це зробити. Ну, а ти що зробив? Запитує він третього. Ей, я такого наробив, що хай там хоч що роблять, нічого не подіють. У такому то королівстві у короля є одна дочка. Та я ті поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють буде наше. Добре, ти зробив. Та ще не так. А як же? Хто відрубає глухий куток і підкурить, так буде, як і перше. Хто ж то чув, хто ж то знає, що це треба зробити. А чоловік садить собі на дереві. Та й чує все, що чортяки балакають. Як уже розлетілися чортяки? Чоловік той думає, може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, справді в гачу греблю. Пішов. Приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерші угачували. Вони бідні аж під із них ліється, Роблять, а воно нічого не допомагає. А пан знає, лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже: Е, пане, б'єте ви людей, та ніякого із цього діла не буде. А що дасте мені, як я вгачу? Дам я тобі сто карбованців і ще й на придачу цих пару коней. Із коляскою і кучерем, а там і коні панові стояли. Дай ж мені шість чоловік і три відводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ці три дерева та й поклали їх навхрест на хреблі. Так, зараз і вготили. Пан віддав йому сто карбованців і пару коней із коляскою та кучером. Тоді той чоловік і думає: поїду ще до того города, де води немає. Може, і там правда, може, дам я їм воду. Сів і поїхав до того города. Не доїжджаючи до нього кілька верст, зустрів він бабусю, яка несла пару вітер на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку, дай же й мені напитися. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верст. А поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я от приїду в ваш город, наділю водою всіх і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитися, а сама така радісна стала мерщій у город трюшком. І розказала всім городянам, що їде такий чоловік, який води їм дасть. Городяни всі вийшли за город на зустріч тому чоловікові з хлібом, з сіллю і всілякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, знайшов той кущ калини, викопав його, потекла вода звідти по всьому місту. Городяни нагородили його і грішми, і всяким добром. Що він став тепер багатший за свого дядька. Далі чоловік і думає: Поїду ще в те королівство, де дочка короля нездорова. Може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Поїхав туди. Прийшов до королеви хоромів і питає: Я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова. Я її зможу вилікувати? Е, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють. А ти й поготів: усе ж скажіть королю. Вони сказали королю. Король вийшов до нього та й каже: Якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого від тебе в світі. Ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов той чоловік, подивився на неї. А вона помирає. Він узяв, настругав глухий куток, підкурив, і їй відразу стало краще. А через три дні дівчина і зовсім одужала. Король і всі люди стали такі раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові За те, що ти вилікав мою дочку, я її віддам за тебе. Та ще, як я вмру, ти будеш королем. Скоро й справді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він вже кілька там літ, коли переїжджає в його королівство якийсь багатий купець і посилає спитати, чи можна поторгувати. Король звелів йому прийти. Він одразу впізнав свого дядька, але не показав і виду. А слугам наказав, щоб не відпускали купця додому. А як буде збиратися їхати, щоб запросили до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля. Він і запитує, з якого ти королівства? Як називаєшся? Так то тут король і признався, що він його не біж, той, що безвісті пропав. Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою краще жити, ніж правдою? Отже ні, ти тільки купець, а я король. Правда, кривду переважила. Як же це сталося? Небіж розказав йому, що з ним сталося, як він хотів повіситися, як слухав. Що чортяки говорили, а потім наважив усякого добра два кораблі та й подарував дядькові, сказавши: Я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі ці два кораблі з усім добром. А як приїдеш у свій город, розказуй усім, що краще жити правдою, аніж кривдою. Узяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав уже, стала його заздрість мучити, чого й він не король. Сумував, сумував він. А далі думає: піду і я вішатися. Може, й мені так получиться, як моєму небожеві. Узявши мотозок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатися його небіж. Але цьому не так вийшло. Де не взялися чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гілці.